Все, я тільки що повантажив всі ящики, привезені з Гонорівки, з одного маленького села, моїми друзями, ну, патріотами, які все вручну робили, і печиво, і тушонки, все тут вони упакували, написали листи воїнам. І все це зараз я буду вон туди на нову пошту. Дощ йде, але я встигну, накрию плащем, вон висить плащик, і відвезу, і потім ще прийду одну ходку маскувальній сіті, поставлю тут рукавиці хлопцям і буду відправляти. Дасть Бог, відправлю сьогодні о 10. Да,
Поносимо.
вигружаємо. Вигружаємо Гальбівка маскувальні сітки. От туди во отставте. Так. Так. Кожна підписана, я бачу, молодці.
Да.
Кладіть. Кладіть, кладіть, кладіть. Так, третя. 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 Третя.
Опа!
Четверта. Четверта. П'ята. П'ята. Це ще не все. О, п'ята.
Це одна, я сам не візьму. Я поможу, чекай. Давай.
П'ята. Зараз, я думаю, ще буде два. Дві.
Це треба. О, ні.
О!
Це одна. Це одна вона.
О, це одна, це на артилерію піде, на гармату якусь велику, дальнобійну. Це далекобійну гармату. О, оце я розумію. Хлопці,
Чекай, чекай, вже зачепився. Давай.
подивіться, якої розміру то.
8 на 8. 8 на 8.
О, 8 на 8 це гарматна, це гармата, це рідкісна.
Як треба, де меншу розріжуть.
Так, пане Василь.
Зробіть кирди гунду.
<laughs>
Хлопці.
Владу Побережному ще скажіть.
Владу Побережну привіт.
<laughs> Дякуємо Гальжбіївці.
Чекаємо вас.
З перемогою.
Перемогою. Конечно, <laughs> конечно, з перемогою.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Гаджбіївці, вам дякую. І ще впевнені, що ви з Владом заспіваєте переможну пісню, саму головну, після перемоги.
Тільки так.
Сітка з Кісниці, чия, хто робив?
Кіфа, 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 Кіфа.
Кіфа Ірочка. Кіфа Іра. Іра, від душі і серця дякую тобі за цю сітку. Кладіть її ось сюди. Зараз вона буде відправлятися.
Будь ласка.
Зараз вона буде відправлятися.
Школа наша теж дає там сітки. Я в школі працюю.
Да, але Гаврилович,
Да.
скажіть Гавриловичу, що на 12 годин сьогодні в мене відправка, щоб він теж доставив.
Він щоб знав, то був би мені, бо це мене попросили, теж звідти позвонили. Я в школі працюю, був би, щоб знав.
Ой. А не влізь, то туди, тут ставте.
Там не поміститься. А може, тебе зліва на ті ящики, ні?
Прям, ставте прям десь. А ну чекайте. А ну може.
Да, той пакет забрати.
А ні, знаєте що?
Ау.
Отут отак і ставте його. Вниз, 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 вниз. Тут от все. Воно зараз буде все забиратися і будете їхати.
Ага, понятно, зрозумів. Ну ладно.
Все, від душі, від серця. Кісниці дякую, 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 дякую. І скажіть Гавриловичу, що позвоніть йому прямо зараз, що може якось доставить. Якщо не зможе доставити, то нам доведеться в Кісницю їхати за ними. Скільки в нього тих сіток? Дві повинно бути. Так, мої друзі, представтеся, будь ласка.
Звати Володимир.
Володимир, це Могилів-Подільська група волонтерів. От вони нам в Ямпіль, у нас кооперація така волонтерська йде. Вони нам привезли оці відрізки, ми будемо робити маскувальні сіті з них. І ось вони привезли це, як його, нитки для в'язання основ маскувальних сіток.
Нитки для в'язання.
Це дуже важливо. А ми зараз його, цей бус, загружимо вже готовою продукцією. Зараз я вам покажу. Я тільки хотів вас спитати. Наші ямпільчани хвилюються. Скажіть, як того негідника ви виявили, що ви здали його в поліцію чи ні?
Так, заява написана в поліцію.
Бо це кидає п'ятно не тільки на всіх інших людей. А волонтерство – це патріотизм, це чесність, це порядність. Добре, зараз ми будемо тут вигружати все звідси. Тут ці маскувальні сітки я покажу. От.
Ось оце все будемо вигружати. Ви самі візьмете, це одна сітка величезна така.
Там на, хлопці, брали.
Га?
Розгрузимо спочатку це.
А, да, давайте то спочатку розгрузіть. Так от збоку його поставте. Збоку, збоку. Збоку, о. І цей ящичок збоку поставте, збоку.
І сюди може. Тут збоку, так?
Да, бо це не з вами поїде, це піде на іншу відправку.
Я зрозумів. Це можна брати, так?
А тепер пробуйте оцю.
Да? Це одна сітка.
Да, це, здається, одна сітка величезна.
Чесно, так?
Ні-ні-ні, це ну, беріть ту одну. Дивіться, я рахую одну.
Кидай далі, Дім.
Туди далі. Одну, бо в мене бухгалтерія йде.
Ні, це правильно, до друга.
Друга. Третя.
Тримай. Третя.
Третя.
Четверта.
Четверта. Четверта. А оце дуже велика сітка. Це йде на якусь гармату. Ви так зразу.
Там хлопці знають, куди її.
Ви зразу скажіть, що це велика сітка.
Ми підпишемо, все. Беремо.
Це
Чекай, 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 чекай.
можу там накрити яку гармату здоровенну нею. О, ось вона. О-о-о. Та скільки то?
Це п'ята.
Це п'ята.
Да.
Це п'ята. Отак. А ну там воно є розмір. А ну подивіться, воно.
Розмір сітки.
А ну да, розмір.
8 на 8.
8 на 8.
Це хороша, хороша сітка.
Це супер сітка.
Хороша.
Це супер сітка.
Це далі.
Так, п'ята. От тут 3. 3 на 8. Беріть.
Так, це шоста, Дімон.
Да, шоста.
Кидай до сигарети, Дім.
Шоста. Шоста.
Сьома.
Сьома.
Тут ще потім букуй.
Сьома. Беріть. Восьму.
Восьма.
Восьму. Беріть.
9, 10.
9, 10.
Тримай.
9, 10. 9, 10. Не спішіть, ми. 9, 10. 9, 10.
11.
11, 11, 12.
11.
11, 12, то друга. 12. Так. Беріть цього. 13. Тут теж велика сітка. 13.
12.
Це 14.
14.
14.
Є ще? 14, Діма.
14. 15.
15.
15.
15.
15.
Все, да?
Так.
Це коло щось.
Оцю сітку я залишу. Тут треба на один бойовий підрозділ.
Добре. Що, питань нема.
Да. Тепер грузимо ці ящики.
Оці ящики.
Чекай, чекай, чекайте, не спішіть.
Приберіть там місце для ящиків.
Не спішіть. Цього зніміть ту, то це піде на другий підрозділ зовсім, вже заказано рукавиці. О. А тепер беріть зверху, то вже запаковані ці тушонки.
Хорошо. Ну, це щось не дуже легке щось.
Це цей, там написано, там печиво.
Ага, печиво.
Там на кожній написано, бачите?
Ага, да, да. Слава Україні.
На кожній написано і вже упаковано.
Молодці. Молодці.
О, печиво, а це жгути.
Львівська філія культури власть, здоров'я, хай.
Це жгути нам розкажете.
Ага, зрозумів. Я все знаю, хлопці знають, ми завезли, ті видали дуже, це дуже.
Да, жгути. А тепер печиво, давайте.
Дімо.
Це Гонорівка. Таке село у нас є.
Село Гонорівка, да, знаю.
Це виробила це оце.
Молодці.
Давайте я покажу Гонорівку, щоб Гонорівка бачила, що я вас загрузив, бо щоб вони не сумнівалися, що кожний.
Да. Всім дякуємо.
Зараз, секундочку. Давайте порахуємо ці ящички гонорівські.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ящиків.
10. Гонорівка, ваших 10 ящиків. Ось передаю в надійні руки волонтерські. Ну, я хотів вас питати, але не обов'язково цей. Коли відправляєтеся і в який напрямок?
Напрямок на передову, ну куди ми не скажемо.
Ну, правильно робите.
Це в цілях безпеки. Якщо хочете, ми можемо, ну не всі покажемо фотографії.
Правильно робите.
Ми
Коли ви приїдете, тоді вже можна щось говорити.
тоді, да, тоді ми після цього. Ми не кажемо, куди ми веземо.
Абсолютно згоден з вами, я теж так.
Веземо на передову, хлопці передають, дуже дякують за все, що передають люди.
Да. Тепер беріть оці три, цей теж. Це пороги. Кидайте.
А що це?
Значить, це 16. Не спішіть, там на ящику написано, дивіться. Це теж сітка. Ось, о, дивіться.
Це сітка, да? Ага, хорошо.
Ось одна штука.
Є.
Це 16, це пороги. 17, теж пороги. Там на кожному написано.
Угу.
18, теж на кожному написано. Хлопці, це піде в інший.
Що зрозуміло?
Дивіться, ось я можу вам дати бінтів трохи. Але в мене нема у що їх зараз.
У нас є. Не поки нам медицина, але ми все, дякую за все, все є.
Все. Значить, що? Від душі і серця дякую за співдружність, за співпрацю, за бойову, так би мовити,
Все вам теж.
Роботу спільну. І будемо далі захищати Україну. А що?
Мусимо.
У нас другого виходу немає.
Слава Україні!
Героям слава! Я горжусь, пишаюся Могилівом. Це геройське місто. Це стільки героїв у Могилеві-Подільському України. Я це знаю, бо я знаю. Я багатьох з них мої друзі, і зараз вони, і багато загиблих в Могилеві, героїв. Так що від душі і серця.
Все, дякую вам. Їдемо.
Все, щасливо вам дороги. Приїдете, бажано нам, скиньте якусь відео, щоб ми бачили, як це.
Все, я скину. Хорошо, я скину вам, куди ми, ну, вам не буде видно куди, просто де ми передаємо людям, збираємо з багатьох точок, переводимо людям, громадським, гражданським людям і військовим, яким це дуже потрібно.
Да. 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 Я зараз виключу камеру і хочу вам без камери щось сказати.
Да-да.
Все, хлопці, поїхали, повезли. Все. Повезли все на фронт.